Співоче поле зараз переживає не найкращі часи. Цегла разом із штукатуркою не витримує гравітації та загрожує життю перехожих. Адже пригадати, коли останній раз тут проводилися ремонтні роботи, досить складно. А переоцінити його популярність серед жителів Полтави просто неможливо. Більшість культурних заходів, які тут проводяться, користуються великою популярністю. Адже вмістити концертний майданчик може більше 5 тисяч осіб. Полтавці обурені недбалістю міської ради та не розуміють, чому одну із візитівок міста довели до такого стану.
Мабуть, їх ще з часу Савка, мабуть, не замінювали. Це скільки там, скільки живу, стільки там такі страшні лавки.
Лавочки там надо делать, ремонты делать. Убирать надо почаще снизу, там, где отдыхают.
Краска обвалюється і местами лавочки, короче, ну, уже трухляві.
Сьогодні ж на території концертного майданчику ведуться приготування до святкування Дня Незалежності України. Люди, що відбувають громадські роботи, виполюють бур'ян на трибунах.
Я на роботах, на громадських. Мы должны выполнить что? Должны пройти, чтобы начисто.
Ми звернулися з інформаційним запитом до міської ради. Коли ж буде відремонтоване співоче поле, адже прополоти бур'ян – це добре, але людям потрібно і на чому сидіти, та й на голову, щоб цегла не падала. Пам'ятається, також минулого року мер міста Олександр Мамай пообіцяв спорудити тут навіс та зайнятися ремонтом. Але коли – невідомо. Відповіді на запитання ми так і очікуємо.